Зараз дивимось комбайн John Deere чотирнадцять п'ятдесят дві тисячі сьомого року, тисяча чотириста п'ятдесят мотогодин на ньому. Е, невелика жатка. Е, шість, ой, шість, шістсот чотирнадцять ер, чотири і три метра. Ціна сорок п'ять тисяч євро нетто такого комбайна. Зараз його більш детально подивимось. По резині десь залишок процентів п'ятдесят-сорок залишилось. Комбайн від офіційного дилера John Deere. Рама ціла, не підкрашена, колеса нормальні. Стан доволі, доволі класний, чесно кажучи, якщо на таку машину на такі роки. Зараз його обійдемо. чотирнадцять п'ятдесят, серія два. От якщо бути більш точним. Така машина. Десь, напевно, він ловив камінці. Але то не така проблема. Барабан міняється все. Має такий вигляд. Візуальний. Кабіна чиста.
По кабіні питань немає взагалі. Така панель. Зараз заглянемо всередину, наверх. Ззаді вигляд має такий. Оригінальні фільтра, масла. Комбайн сухий. По двигуну не бачу, щоб щось робили. Такі от моменти по, по двигуну. Так, зараз спускаємось. Ще раз дивимося, це комбайн John Deere чотирнадцять п'ятдесят В Т С, серія два, дві тисячі сьомий рік. Ціна його сорок п'ять тисяч євро. Контакти залишу під цим відео. Телефонуйте, доставимо цей комбайн вам в господарство. Компанія AGROX, місто Полтава.